Канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв Україні довгострокові гарантії безпеки. Про це він заявив під час виступу перед депутатами Бундестагу, повідомляє Reuters.
Вау, как круто!
Водночас Шольц розвіяв сподівання на прискорений вступ України у НАТО. Ми повинні тверезо поглянути на поточну ситуацію, сказав німецький канцлер, додавши, що українська влада сама визнає неможливість стати членом НАТО, допоки триває війна. Він наголосив на необхідності зосередитись на найважливішому пріоритеті на саміті НАТО у Вільнюсі, а саме на зміцненні боєздатності України. За словами Шольца, Берлін разом з партнерами по Великій Сімці і Європейському Союзу працюють над довгостроковими гарантіями безпеки для України.
Це частина практично дій Збройних сил України щодо перешкоджання використання Криму, подальшого використання Криму як великої тилової бази і бази і логістичного хабу для забезпечення військ ворога на лівобережній Україні в частині Херсонщині, на Запоріжжі і практично всієї південного групування росіян. Тому що ми знаємо, позавчора був удар по селищу Риково, це селище міського типу, станція «Партизан», яка також певну міру використовувалася ворогом для того, аби спочатку накопичувати, а потім постачати боєкомплекти для свого угрупування. Там практично був розгромлений під час завантаження поїзд, і ну, ми всі бачили це фаєр-шоу, коли декілька годин, якщо не добу, вибухали снаряди на будівлі елеватора. Уявімо собі, скільки там було цих снарядів, і якщо б вони потрапили до там тилових спочатку ліній, потім на передній край російської оборони, думаю, що насправді вони би використовувалися ворогом, ну, ще довгий час. Потім ми бачили, як відбуваються підриви на деяких залізничних коліях. Ми бачили багато такого роду речей, які говорять про те, що з одного боку українські збройні сили наступають на запорізькому напрямку, певною мірою підрив росіянами дамби Каховської ГЕС, воно скоротило фронт російський український фронт, і росіяни перекинули свої угрупування, які були на лівобережній Херсонщині, вони перекинули в Запорізькому напрямку, і далі також посилюють своє угрупування в районі там Бахмута, і ми знаємо, скільки вони накопичили в районі Сватова і Куп'янська. Тобто, певною мірою ми маємо розуміти, що це потужний удар серед інших потужних ударів по тилах. Там ми наступаємо, а тут ми перешкоджаємо ворогові отримувати боєкомплекти, тому що ми прекрасно розуміємо, наші Збройні сили і Генштаб прекрасно розуміють, що, ну, знаєте, рушниця і танк без снарядів і набоїв – це не рушниця і танк без снарядів і набоїв, а купа металу. Тому ці лінії оборони росіяни Хотіли би насичувати боєкомплектами, ну а ми б'ємо по цих логістичних напрямках. Тут треба зауважити, знаєте, один момент. Ну, ми не знаємо, там росіяни кажуть, що це Storm Shadow вдарило. Ми розуміємо, що якби ми висунулися на лівобережжя Дніпра, то ми діставали би до Армянську, але ми маємо розуміти, шановні наші громадяни, що Чонгар, Перекоп і Армянськ – це три шляхи, через які росіяни колоннами йшли на фактично Херсон, на Маріуполь, на Бердянськ, на Скадовськ, виходячи з Криму 24 лютого минулого року. І ці шляхи, ви бачили, як декілька влучань практично роблять непрохідним цю дорогу в районі Чонгара. Росіяни 2 тижні збираються їх ремонтувати. І ми маємо розуміти, що наші Збройні сили були готові по напрямку, ну, верніше, зустрічати ворога з цього напрямку. А він стройними колонами пройшов по Чонгарах, по Армянську і по Перекопу, і пішли на схід, на захід і на північ захоплювати українські території, як ніж скрізь масло. А там були міни, там були пристріляні території. Ми після перемоги поговоримо про те, з вами в студії поговоримо про те, що і як, і хто зробив можливим такого роду наступ. Ми бачимо, як швидко вони проходили, бачимо, як довго ми відбиваємо. Вони під Херсоном стояли наступний день, і ми бачимо на сьогоднішній день, яким чином ми звільняли так довго Херсон, і якими жертвами і зусиллями, яким чином нам ще звільняти нашим Збройним силам України, ціною яких жертв звільняти лівобережну Херсонщину. Задум Генерального штабу на виснаження військ і на припинення постачання російських окупантів на Запорізькому напрямку і на Херсонщині на сьогоднішній день, я думаю, що втілюється у життя. Це серйозні потужні удари по російських тилах, наслідки яких вони будуть, ну, певною мірою вихаркувати кров'ю, я думаю, що вже невдовзі.
Зрозуміло. <clears throat> Зрозуміло. Якщо ми кажемо загалом про якісь перші висновки від наших активних дій на півдні, то якими вони можуть бути, на ваш погляд? Сьогодні от Володимир Зеленський, президент, верховний головнокомандувач, заявив про те, що пообіцяв контрнаступ такий різкий, як восени. Ну, я не знаю тут, чи бути таким оптимістом, як наш президент, чесно кажучи. От, адже рівень мінування і укріплень там набагато вище, ніж в Харківській області, де їх фактично не було. І там, ну там є питання, там є питання. Але загалом це ж такий краш-тест, в тому числі, як я собі це пояснюю, і інтенсивності об'ємів та доречності у часі допомоги західних наших партнерів. Коли вони говорили про те, що всього для контрнаступу достатньо, але ми бачимо, що розмінування території, це ті завдання спеціальної специфічної техніки, якої майже не було поставлено. Питання авіації, тому що авіація якраз зараз була би потрібна не восени, не вже під зиму, коли знову бойові дії будуть так стабілізуватися. А саме зараз, тому що якщо в тебе є мінні поля, от, і ти робиш там таку дорогу, умовно кажучи, навіть пробиваєш її спеціальною технікою, і потім колона йде по цій дорозі, то цю колону розстрілює ворожа артилерія. По ворожій артилерії якраз повинна працювати авіація. Ну, тощо, тощо, тощо. Тобто мені здається, що цей досвід перших двох тижнів, кривавий дуже досвід, треба сказати, ну, він повинен би якби вплинути і на наші рішення, і на наші стратегії якимось чином, але і на стратегії наших партнерів.
Ну, якщо ви маєте на увазі, що вони мають пришвидшити постачання нам зброї, то я з вами згоден. Але якщо продовжувати у вас логічний ряд, зрозуміло, що без панування в повітрі дуже важко в сьогоднішній війні наступати взагалі. Всі західні доктрини, вони не передбачають такого роду наступу. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ті ж самі росіяни, маючи набагато більше і набагато більш сучасні літаки, також далеко не сунуться від лінії бойового зіткнення. Тому для того, щоб ми отримали F-16, нам треба отримати протиповітряну оборону. Так, ми маємо далі продовжувати ваш логічний ряд. Тому що так, там є міни, там є зенітно-ракетні комплекси, там є ракетні протитанкові комплекси, там все воно насичено, території для вогневих мішків у випадку обходу цих мінних полей також пристріляні. Але для того, щоб ти мав F-16, ти маєш мати вже насичену протиповітряну оборону.